Шановні друзі, є велика людина, яка є квінтесенцією того, що створив двадцяте століття і створив модерн як такий. Це Станіслав Лем, великий польський е, письменник-фантаст. Е, фантастика двадцятого сторіччя змагалася англосаксонська з радянською, і у тієї тієї є, власне, там досягнення, великі досягнення, але Лем стояв окремо. Це глиба, яка одна коштує всі радянські і всі англосаксонські фантастики разом взяти. Не, неймовірне поєднання е, фантазійності, майстерності описувати і розуму, який взагалі не має меж у постановці питань і досліджуванні різних питань. Даром, що, дарма, що Лем є почесним доктором там, і професором двадцяти семи світових, кращих світових університетів. Це, ну, явище такого масштабу, що треба писати слово явище зі всіх великих літер. Творчість його безмежна. Ми починаємо дослідження, ми вже досліджували, у мене є літературні семінари, розбори Едему, повернення зірок і так далі, і так далі. Але я хочу взяти сьогодні, може, найбільш, ну, скажімо так, найбільш кричущий його, його твір, який нікого не може залишити байдужим, це не, не непобіжденний, навіть, не, не, я навіть не знаю, як українською, нескоренний, скоріш за все, так буде якось. Тим більше, що з польської воно перекладено не, не зовсім вірно, в польському оригіналі назва незвичайний, тобто непереможений, а не непереможний, а не непереможений. І це повністю міняє перспективу твору. Ми з вами по, по, по будемо це обговорювати під час літературного семінару. Тобто ми починаємо розбиратися з творчістю Лема, з його книги «Непереможний». І непереможений навіть. Так, та давайте спочатку. Це про зіткнення людини з великої букви і машини, і машинної цивілізації як такої. Або живого та мертвого. І дуже сцена підходяща, бо тому що це зіткнення з машинною цивілізацією, яка пішла шляхом машинної еволюції, і людей, які прилетіли на віддалену планету пустинну, в пошуках корабля, який був так, так, такий самий однотипний, який загинув напередодні якраз зіткненням з цією цивілізацією. Дуже надзвичайна така проникнена історія, і я навіть ну, скажімо так, заздрю сам собі і вам, тому що ми почнемо в цьому розбиратися. Вона ставить питання, на які постійно потрібно відповідати самому себе, тому що відповіді на це питання і роблять нас людьми. Що таке людина? Зараз у світі багато розлюднення, особливо якщо зважаючи на війну, а ми займаємося з вами зворотнім процесом, олюдненням самих себе і олюдненням наших, нашої уяви про людину як таку. Що є людина? Питання, відповідаючи на яке, ми і стаємо людьми. До зустрічі на заняттях.